Друзі, усім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні розпочну своє відео з євросеконд-хенду. А взагалі я побувала в чотирьох магазинах. Три – це якраз ЄВРО СЕКОНД ХЕНД і один магазин мережі Економ-клас. На цьому завозі покупок було небагато. Першим придбала ось такий ремінь. Це ремінь від бренду Bally, це люксовий бренд, дуже відомий своїми шкіряними саме виробами. У цьому випадку тут шкіра у поєднанні з тканиною, стан у нього чудовий, він вироблений у Італії. І на талію, я думаю, він буде дуже гарно і на бедра. На мене завеликий, тому я його не приміряла. Наступна покупка – це ось така цікава чорна маніжка. Зазвичай зустрічаються такі білі, в тому відео я знаходила вовняну, чорну бачу вперше, мені сподобався її дизайн, чудово сюди вписались ось ці стрази, виглядає, як на мене, стильно, носити з якимось однотонним верхом вийде гарно. Ось таку ще блузу купила, вона від бренду Benetton, у стані нової, котонова. Розмір ікс ес ес, знайшла її в інтернеті на моделі. По знижці вона коштує дев'яносто один долар, це приблизно три тисячі гривень. На мене сіла чудово, мені дуже подобається і колір, і те, як вона сіла, як вона виглядає. Чудова якісна річ на вже тепленьку погоду. Ну і остання моя покупка, яку я здійснила саме у цьому магазині, це спідниця міді довжини. Вона від датського невеличкого, не дуже дорогого бренду, але мені сподобалась її якість, тканина натуральна, принт гарний. На мене вона завелика, це розмір ем ель. Взагалі більшість речей, які я вам сьогодні покажу і придбаю у цьому відео, я всі ці речі публікую у себе в інстаграм-магазині, тому кому цікаво, підписуйтесь туди і спостерігайте. Я речі публікую приблизно десь через п'ятнадцять хвилин після виходу відео. Не завжди я на завозі купую багато речей. Бачила зовсім нещодавно коментарі, що буцімто я відвідую магазини окремо, не з усіма відвідувачами, а ходжу нібито на розкладки. Хочу сказати, що, звичайно, це не так, просто не завжди я буваю у магазинах в завозний день. Буває таке, що я взагалі виходжу без речей, просто я вам цього не знімаю, немає сенсу цього знімати, але я звичайна людина, я ходжу і зранку якраз до відкриття, і взагалі в різні дні. Ну і в одному відео ви зазвичай бачите, що я показую декілька магазинів, тому безпосередньо ви і бачите, що я знаходжу багато хороших речей саме у великих об'ємах, бо це декілька магазинів.
Взагалі це окрема тема для розмови, виправдовуватись я не хочу, але хочу відповісти, бо претензії, якщо чесно, дуже смішні. Може, я колись покажу вам, що я вам, <laughs> що я дійсно в магазині не одна. Просто я вважаю, що це не дуже коректно знімати інших людей, знімати, як виламуються двері у наших магазинах. Бо якщо ви думаєте, що у мене не так, то ви помиляєтесь. Така, ось саме така практика, вона поширена у всіх містах і у невеликих, як моє місто, теж. Саме зараз я вам покажу багато знахідок в одному магазині. Це якраз я була о восьмій годині на відкритті магазину, і людей було багато. Але я люблю цей магазин і стараюся сюди завжди ходити якраз на відкриття. Для свого магазину я придбала дуже гарну вінтажну сорочку. На бірочках все на китайській мові, це справжній китайський шовк. Дуже цікава неординарна річ, унікальний принт. Вона має підплічники, які безпосередньо й говорять, що це дійсно справжній вінтаж. Орієнтовно, я думаю, що це десь вісімдесяті, дев'яності роки. Збереглась вона просто чудово, ніяких дефектів немає. Серед теплих речей бачила ось такий чорний вовняний светр від бренду Uniqlo. Приємна на дотик вовна, хорошої якості, цупка, тепла. Але ви бачите, були ковтунці, і їх було дуже багато, тому і не придбала цю річ. Ось цю блузу я придбала, вона абсолютно новенька від бренду Zara, ще з біркою, ціна по бірці тут майже тридцять євро, це тисяча двісті гривень. Блуза легенька, з органзи, дуже приємного голубого відтінку, об'ємні має рукавчики, попереду тканина там подвійна, а позаду тканина прозора. Я знайшла фото на моделі, додаю вам їх, щоб ви переглянули. Розмір це М. Ось ця блуза теж дуже цікава, цей бренд я люблю, не раз уже вас з ним знайомила. Це Odd Molly, шведський бренд, який відомий одягом з елементами фольклору. Досить яскраві речі вони виготовляють, різні принти, вишивки, це все для них характерне. Одяг не бюджетний, цю блузу я знайшла на сайті, вона ще досі там є, сто вісімдесят євро така коштує. У гривнях це десь приблизно сім з половиною тисяч гривень.
Блуза дуже якісно виконана, невагома тканина, у складі віскоза, сідає вона вільно, розмір це М і стан у неї нової. Не менш крута знахідка, розкішна льняна сорочка, дуже правильного такого натурального нефарбованого відтінку. Вона ще досі представлена на сайті цього бренду. Ціна її нової майже сорок євро, це тисяча шістсот гривень. Моя має ідеальний стан, стан нової речі. Дуже круто сідає як оверсайз, взагалі на різні розміри. На бірочці розмір вказано М. Мені подобається дуже, як тут виконаний рукав і те, що позаду вона йде довше, ніж попереду. Ось ця футболочка нова на сайті коштує тисячу триста гривень. Вона там є в різних кольорах. У секонд-хенді вона мені трапилась у такому яскравому червоному відтінку. Вона дуже крутої якості, тоненька. По замірах вона маленька, але це тканина резинка, яка дуже добре тягнеться. На бірочці тут вказано розмір ес ем. І склад тут дуже хороший, тут п'ятдесят п'ять відсотків вовна і сорок п'ять відсотків ліоцел. Взагалі таке поєднання рідко можна зустріти, тому ем, знахідка дуже цікава. Не менш крута знахідка того дня ще ось такий жилет. Цей жилет від бренду Massimo Dutti, виробництво тут Італія. Новий такий коштує сто двадцять дев'ять доларів, це приблизно чотири тисячі сімсот гривень. Він у новенькому стані, йде на розмір ем ель, сідає вільно, склад тут змішаний, сорок п'ять відсотків вовни, двадцять шість відсотків віскози, двадцять чотири відсотки поліаміду та п'ять відсотків кашеміру.
Від преміум бренду by Malene Birger бачила ось такий кардиган. Він хорошої якості, але не, мені не сподобався його дизайн. Хоч і хороший тут склад, є вовна у складі, кід мохер є, але за рахунок такого складу він дуже колючий, хіба носити з якоюсь футболкою. Загалом я не дуже оцінила цю річ, тому і не купувала її. А ось ця сукня якраз мені дуже сподобалась своїм дизайном, базова, лаконічна, хоч це не, і невідомий мені бренд, я ніколи раніше не зустрічала такого надпису, нижньої бірочки тут не було, але якраз за рахунок фасону я і вирішила її придбати. На дотик це котон, фасон дійсно хороший, бо за рахунок шнурочка на талії вона підійде на різні розміри, тут хороша довжина. На мені вона виглядає дуже круто, особисто я бачу її якраз у такому поєднанні з кросівками. Таке поєднання мені дійсно дуже сподобалось. Ось така ще сукня була, теж сподобалась мені своїм фасоном, але вона була не з натуральної тканини, ну і мала багато жовтих плям, тому хоч і цікава, але не було сенсу її купувати. Хіба в останній день, якби вона мені підійшла по розміру. Чорна лаконічна сукня від бренду Calvin Klein, це лінійка джинс, також її не придбала, вона дійсно хороша, хоч і не натуральна тут тканина, але якби стан був кращий, то я б її точно придбала. Були там і плями, і колір трошки вже вигорів, ну і по швах видно, що в носінні вона була дуже довго. З льону та котону була ось така оранжева міні, сарафан такий. Мені вона дуже сподобалась, я купила її для себе, на літо буде дуже зручно. Максимально така легенька проста сукня, але хорошої якості. Від Uniqlo був ще ось такий гольф у дуже гарному шоколадному відтінку, він з вовни, на перший погляд у хорошому стані, але мав зачіпку, яка вже стала дірочкою. Дуже хотіла його придбати, але не було сенсу.
Ну і остання річ з цього магазину – розкішний просто тренч. Він мені візуально дуже сподобався, от дійсно річ, яка запала мені в серце, я дуже хотіла його придбати, але стан, на жаль, не дав мені це зробити. Його дуже вже заносили, і плями, і зачіпки були великі, ем, дірочки невеличкі, ковтунці були. Це все не залишило мені просто вибора. Тканина тут дуже щільна, це така не класична тканина для тренчу. Вона така ніби трикотажна йде. У складі він має котон, поліестер та льон. Це бренд Mango. У наступному євросеконд-хенді я здійснила три покупки. Перша покупка – це двобортний жакет від бренду Zara. Він мені дуже сподобався кольором, насичений темний зелений відтінок, актуальний крій. Сідає дуже гарно, розмір це S, склад зрізано, але дуже схоже на котон. І ще одна річ від Zara – рожева бавовняна сорочка, вона дуже оверсайзна. На бірочці тут вказано розмір ікс ес, але по замірах вона дуже об'ємна і на, на ікс ес виглядає мега вільно, тому, я думаю, її спокійно можна брати і на L, і навіть на розмір ікс ель. І я придбала ще ось таку цікаву сорочку. Базовий чорний тут колір, але фасон дуже цікавий. Мені сподобалась фактура тканини, така ніби жатка. Що добре, вона натуральна, це на вісімдесят відсотків віскоза. По фасону вкорочена, має просто розкішні рукавчики. Приміряю я її з зеленою спідницею, це теж секонд-хенд покупка, це Zara. Тут всі бірочки зрізані, але вона йде приблизно на розмір ел ікс ель, на мені вона закріплена.
Ну і знахідка з економ-класу, одна єдина. Я була прямо на відкритті, але було дуже мало хороших речей. Це було вже перед святами, тому розпродавали все, що у них назбиралося за довгий період. Цією знахідкою я, в принципі, задоволена. Розкішний сарафан на п'ятдесят п'ять відсотків це льон. Всередині натуральна бавовняна підкладка, хоч це і ейч енд ем, але якість дійсно дуже хороша. Підійде цей сарафан на розмір ем ель.
Друзі, ну і традиційно вже в кінці відео хочу показати вам свої зимові знахідки. Першим показую ось такий комбінезон. Відходжу подалі. Це комбінезон від бренду Zara. Він у складі має п'ятдесят п'ять, здається, відсотків льону. Решта це котон. Цей комбінезон взагалі у чудовому стані, немає ніяких дефектів. Він на мене завеликий, я його позаду закріпила, щоб все це трималося. Мені подобається те, що він не просвічує взагалі, хоча тут немає підкладки, але, як бачите, мені подобається, як все це виглядає. Звичайно, на мене трошки великуватий, але на свій розмір він сяде просто чудово. Це розмір М. Підходжу поближче. Дуже якісний. На літо просто чудовий варіант. Ось показую, наскільки він на мене великий. Це розмір ем ель. Наступна знахідка – це сукня. Сукня у такому трошки рустикальному, я б сказала, стилі. Вона має такий дуже натуральний природній колір. Це бренд ейч енд ем, вона у невеликому розмірі, це розмір ікс ес ес.
На бірочці вказано ікс ес, але я думаю, на S вона також підійде, просто на не дуже високий зріст. Бірочка зі складом тут зрізана, але на дотик я бачу, що тут є льон, є котон у складі. Трошки ось так ось видно фактуру тканини. Дуже гарна сукня. Стан нової, взагалі ніяких дефектів немає. Ну і наостанок сьогодні ще хочу показати вам ось таку муслінову оверсайзову сорочку. Вона мені дуже сподобалась і якістю, і дизайном. Сподобалось те, що є карман, те, що вона така ось об'ємна. Розмір тут вказано ікс ікс ель, але ви бачите, що, мені здається, підійде на будь-який розмір, як оверсайз носити на літо буде максимально комфортно та зручно. Вона позаду йде трошки довша, ніж спереду. На мене, звичайно, це такий відчутний оверсайз, але на розмір M, L буде просто ідеально. Це котон, стан чудовий. Показую фактуру тканини поближче. Муслін, ви знаєте, був і актуальний того сезону, і цього сезону буде актуальний, тому знахідка крута. Том, як ти лежиш? Томик, Том. Ой, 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 ой.